Мені е, зателефонували е, з е, Кабінету міністрів і кажуть, вам е, пропонуємо е, очолити е, Чернівецьку область на, і призначити вас на посаду голови
Мгм. І ви погодилися відразу?
адміністрації. Ну, подумав і погодився. Якщо по-чесному, то просто хочеться організувати тут роботу в тому напрямку, що сьогодні декларують коаліція, яка є у Верховній Раді. Якщо цей момент не буде використаний на напрямку в тому, що щоб все зробити, щоб поміняти систему, яка б на сьогоднішній день дійсно спрацювала на збереження при цій ситуації, на збереження цілісності незалежної і нашої держави.
Очевидно, ви мали розмову із президентом Петром Порошенком перед призначенням, чи ні?
Е, не вийшло. Справа в тому, що дійсно розглядалося питання, що він мав їхати сюди на призначення. Ну, по-перше, там процедура призначення не така проста. Е, значить, процедура слідуюча. Проходиш спочатку е, на засідання уряду, і уряд приймає рішення, е, спілкуючись з тобою, про призначення. Після того, коли уряд погодився, вони дають свої пропозиції в адміністрацію президента. І адміністрація президента, а особисто, тобто в особі президента, приймають тоді кінцеве рішення про призначення. Якщо ви пам'ятаєте, тоді десь розглядався такий варіант, що президент мав приїхати на призначення в Чернівці, а потім мав е, полетіти е, в Харків. Розглядалося два варіанти. Чи спочатку в Харків, потім в Чернівці, або Чернівці – Харків. Ну, він полетів в Харків, в результаті там із окремих, в зв'язку з тими подіями на Сході, пройшли певні зміни і е, по графіку це все помінялося. Е, я не мав з ним особистої зустрічі. Я мав е, в адміністрації президента на рівні е, е, керівного складу адміністрації президента. Ну, в принципі, питання в тому, що е, той круг людей, які зі мною спілкувались, і той же е, заступник Ковальчук, Ми з ним були разом в парламенті, і Петро Олексійович був в парламенті. Ми, до речі, недалеко один від другого сиділи, практично в одному ряду, але він сидів справа від мене, це можна подивитися десь через чоловік десять, та навіть менше, десь п'ять.
Багато таких, можливо, ваших чи опонентів, чи кого часто е, закидають вам низьку активність, ну, коли ви працювали народним депутатом. Чи правда це? Чи, чи ви згідні з цим?
Е, робота депутата е, може бути організована по-різному. Можна через кожних п'ять хвилин вибігати е, на трибуну, е, виголошувати гасла, е, які всім, е, і так їх всіх знають, е, але привертати на себе увагу. Хоча це дуже важко, тому щоб записатися на виступ, е, там хто нажме кнопку, причому це не всі, що ті, хто е, е, нажали кнопку, а там по певній формулі е, комп'ютер вираховує і е, дає слово, тобто записує на цьому, запись проходить. А стосовно е, роботи, я, я е, і давав свій звіт, і відчитувався. Ну, для того, щоб було зрозуміло, е, скажу, що <clears throat> я це, правда, говорив, що підписання угоди між урядом України і Румунією стосовно е, спрощеного е, переходів, це я піднімав питання у Верховній Раді перед е, е, урядом, одним, другим, перед всіма міністерствами, ще починаючи з початку тринадцятого року, коли прийшов до парламенту, е, е, свої ці обіцянки, які я давав, я їх старався реалізувати. Скажу, що вони були реалізовані другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Перед тим я е, виходив на е, Арсенія Петровича Яценюка, де просив прискорити, бо тут є ціла стратегія. Цим питанням у Верховній Раді е, займався я і Іван Попеску. Хто більше, хто менше, це не дуже важливо. Бо ви ж розумієте, що більше цим ніхто не міг займатися. Це був перший крок. Саме головне, що це питання вирішено. Слідуючим кроком, і яким слідуючим, але це вже буде реалізовано на практиці, бо підписання цієї угоди це ще мало чого значить. Ну, ви ж самі розумієте, що це означає, що сьогодні люди зможуть в цій зоні рухатись вільно через переходи. Але основна мета, щоб переходам Дяківці, Красноїльськ, і я ставив ще глибше питання, Руська і е, Шепіт – це є переходи місцевого значення. Я поставив перед собою завдання е, статус підняти до міжнародного значення. Що це означає? Це е, всі міжнародні стандарти і вся інфраструктура. І в першу чергу, звичайно, це не тільки самий перехід, а це є інфраструктура, і в першу чергу це дороги. І тепер собі уявіть, коли буде дорога аж до переходу Руського, це вже Путильський район. В чому тут вигода? І Європи, і нас. Ну, по-перше, рух, який буде проходити з Балканів, вони десь економлять біля двохсот кілометрів. Що ми від цього маємо? Значить, будуть побудовані, і це в п'ятнадцятому році, бо вже зроблені перші кроки. І, до речі, сьогодні якраз на Дяківці приїхали представники Євросоюзу про обговорення цих всіх питань. І в п'ятнадцятому році заплановано, що це все буде зроблено. І уявіть собі дорогу аж до Руської. До речі, це зроблено лише один етап, тому що прийнято рішення Красноїльськ і Дяківці, а Шепіт і Руська поки що розглядається питання зробити ці роботи за, якщо буде гроші в бюджеті нашому, то будуть робити. І тепер уявіть, що як це буде дорога аж до Руської. Це є е, ворота в наші Карпати. Починаються Карпати розвиватися, як і зі сторони Франківська і так далі. Це що? Це, звичайно, рівень життя підніметься цієї території. До речі, тут задіяні практично всі чотири райони. І Сторожинецький, і Вижницький буде, і Путильський, і частково Кіцманський, ця сторона. Ну, я вже не кажу про е, п'ятий е, район, це Герцаївський, е, де перехід Дяківці.
До яких, до чиїх, вірніше, порад, можливо, колег з парламенту, посадовців чи бізнесменів ви зараз дослуховуєтеся найбільше? Хто має вплив на Олександра Фищука як
Всі. Я дослуховуюсь до всіх порад, але приймати рішення мені, бо я буду, я відповідаю за цю е, ділянку роботи, яку мені доручили.
під час призначення і під час спілкування з Арсенієм Яценюком, чи йшлося про якийсь партійний, можливо, інтерес саме у Чернівецькій області?
Е, ішлося, але в якому плані? Квотного принципу призначення на посади Не повинно бути. І його не буде.
Угу.
Я це озвучував не, на, і на прес-конференціях. Це підтвердили і ті, хто мене представляли, тут і Ковальчук, і так далі. Я на сьогоднішній день дотримуюсь тих критеріїв, які я озвучував, щоб ця людина була е, патріотично налаштована, щоб ця людина сьогодні підтримувала е, політику, ідею, ту, яку закладено в коаліційній угоді, щоб ця людина е, е, мала професійні навики. Е, ніхто ні з голів адміністрації, ні з заступників, ні моїх, ніхто не буде займатися партійними справами. Партійні справи нехай займаються партійні функціонери. Політикою нехай займаються політики. Ми повинні реалізовувати політику, політику президента, політику уряду, політику ту, яку ми задекларували, які для суспільства.
Скільки нині заробляє голова обласної державної адміністрації, яким авто користуєтесь, чи маєте житло в Чернівцях, чи проживаєте десь в районі?
Е, маю я житло в Чернівцях, е, живу тут, так що я не добираюсь. Е, друге, користуюсь автомобілем, який сьогодні е, є в нашому комунальному е, підприємстві, яке створене, е, де це є власністю е, обласної ради. Цим автомобілем користуються, ну, будемо говорити, майже всі, але більше автомобілів немає в обласній адміністрації.
Тобто тільки один автомобіль? А що за машина?
Да, да. Я не, не знаю.
Ви ще не їздили нею?
Їздив, але я не дуже цей. Ну, зараз, то есть, цей автомобіль джип.
Ага.
Е, але йому е, кажуть, що на цьому автомобілі їздив Галиць раніше, йому десь десять з чимось років.
Угу.
Е, перший заступник Георгій Константинович. Е, стосовно яка зарплата, е, чесно вам кажу, я сьогодні не готовий сказати, але знаю, що є обмеження, ви знаєте, що для всіх державних службовців, незалежно від того, скільки в кого ранг, значить, е, зараз е, посадові... Пос, е, заходьте, да. Значить, е, є обмеження, е, які сьогодні прийняті е, на рівні е, всієї держави. Е, це, по-моєму, е, біля семи тисяч. Але е, в цьому ще є одне обмеження, що для голів обласних адміністрацій, голів рад, не голів рад, а районних адміністрацій, обласних, тобто виконавчої гілки влади, буде тільки посадовий оклад. А посадовий оклад, я дивився е, по штатному розпису, по-моєму, чотири тисячі дев'ятсот. Це нарахування.